Так. Це для Саші і Лесі.
Ага, вони таке люблять.
А це для бабусі. Тарілки з гномами – наш сімейний тренд.
Для молодшої. Це матусі. А сестра сказала нічого не дарувати.
О, ти ризикуєш.
Ну, тоді вініл. Вона любить такий вайб.
Ой, дивись. А там клас.
Їх прочитати обов'язково.
Так, але, але ось це.
Свічки з натяком. Щось світле та тепле в моєму житті.
Це, ось це і це.
Ого, оце так швидкість.
Вау, я тепер фея два нуль.
Ого, блокнот слухняної дівчинки. Вау, набір свічок. Це щоб не згоріти на роботі.
Ну, це лайк.
І підписка.
Гарно написано. Олія?
Це Akvarel.